Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Фрагмент з коментарів: ось як забезпечує держава дронами армію під Куп'янськом, пише журналіст Юрій Бутусов. Авдіївка майже так само. Шановний міністр оборони УМЕРОВ, прокидайтеся, ставка Зеленського нічого для порятунку Авдіївки не зробить, по дронах рішень не ухвалить. Тому уся відповідальність за можливу втрату Авдіївки, інших міст та усі звинувачення у бездіяльності Зеленський просто з часом перекине на вас та на військових, а потім вас викинуть і поставлять нового говоруна. Тому, пане УМЕРОВ, негайно їдьте з зручного кабінету до Авдіївки, приїжджайте до комбригів, завдяки яким місто залишається українським, і питайте, чим ви можете бути ним корисним. Якщо Авдіївку так бездарно втратять, то ви, пане міністре, будете у списку тих, хто за це несе відповідальність. Ще раз кричу. Стосовно мого звернення до мерів міста щодо допомоги дронами сто десятій бригаді в Авдіївку, яке набуло значний резонанс. Перше, я розумію, що не мери, а президент Зеленський, прем'єр Шмигаля та міністр оборони УМЕРОВ несуть за законом відповідальність за забезпечення армії дронами. Друге, я розумію, що слуги народу та Зеленський забрали у бюджеті міст увесь військовий податок та доходи фізичних осіб, який деякі міста раніше до п'ятдесяти відсотків віддавали військовим частинам. Саме слуги народу несуть відповідальність за провал у постачання дронів, оскільки основне фінансування йшло з коштів від місцевих бюджетів, це у них треба мітингом проводити у першу чергу. Але я бачу, що ми втрачаємо Авдіївку, тому що туди не направляють людей та дронів, і на дрони треба терміново скинутися усім, у кого є ресурс. Я бачу, що ставка верховного головнокомандувача некомпетентна та або не розуміє складність обстановки, або не здатна реагувати взагалі. Якщо зреагують мери, місцева влада, тоді повторюють дії мерів, почнуть у столиці Зеленський та УМЕРОВ, щоб не виглядати повними імпотентами у порівнянні з мерами. Тому я і згадав мера Києва Кличка, щоб він показав приклад Зеленському. Якщо Кличко викличе, наприклад, Комарницького або Столара, які при ньому стали у Києві, мабуть, мільярдерами, нарішалові багатьох питань, та Прокопіва на додачу і скаже: а скиньтесь на дрони для Авдіївки, то вони знайдуть у ту ж мить кілька сот баксів, щоб профінансувати дрони. А якщо ще й фонд Палатного допоможе, який в принципі допомагає армії, то буде зовсім добре. Щось вони усі придумають, знайдуть ресурси. Вони з Києва такі гроші в кишеню поклали, що не збідніють вже ніколи. І тоді стане ясно, чого варта влада, яку люди обирають у центрі та на місцях. І для кого Авдіївка – це фігура мови, а для кого це частина України, для захисту якої варто зібрати усі сили. Сподіваюся, що мери проявлять лідерство у державі, якого не вистачає центральній владі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.